Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо готувати майонез, домашній майонез. Скоро новорічні свята, тому, я думаю, можна себе побалувати салатиками, для яких потрібен майонез, тому ми приготуємо домашній майонез. Що нам для цього знадобиться? Перше, одне яйце, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки готової гірчиці, 1,5 столової ложки 9% оцту, столова ложка холодної води і 300 мл без запаху олії. Ну, ємність, де ми все це будемо робити, і погружний блендер. Почнемо. Обов'язково послідовність має бути саме така, як я буду показувати. Перше яйце, далі йде сіль, висипаємо, цукор, гірчицю, оцет, холодну воду і олію. Все, і починаємо збивати на великій швидкості. Дивіться, 30 секунд і майонез у нас готовий, дивіться. Густий, домашній, смачний майонез для заправки салатів. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, заходьте на мій канал, ставте лайк, підписуйтесь і буде вам смачно. До зустрічі!